Біжить, не обіймає Миколая. Ось. Молодці. Миколай найбільше любить обійми діточок, коли діточки його обіймають. Але також і ви любите, як вас обіймають, правда? Молодці, тож я вас всіх обіймаю. Дуже гарні Божі діти. Ідіть до своїх батьків, сідайте. Вже так швидко рік минув, як я у вас був. А за цей рік стільки всього сталося, стільки всього ви пережили. І я з небес завжди спостерігаю за вами. Чи ви чемні, чи послушні, чи молитеся, чи відповідальні, чи старанні, чи слухняні до батьків. Завжди за вами дивлюся, завжди за вами спостерігаю. Коли тривоги, то я завжди за вас молюся, щоби Господь вас оберігав, щоби не лише ваші батьки такі тривожні моменти вас до себе пригортали, але щоби особливо Господь Бог вас оберігав. А коли є тривоги, ви молитесь також? А до ангелів-хоронителів молитесь своїх? Щоби ви знали, ви ангелів-хоронителів своїх не бачите, але вони завжди є біля вас, завжди вас оберігають, завжди вас стережуть і бережуть від всякого лиха. Я пригадую собі, коли я був такий, як ви, малим. Пригадую, ми завжди з батьками ходили до церкви, ми завжди з батьками ходили до храму. І мама, і тато мене навчили любити Ісуса, познайомили мене з Ісусом. А ви знаєте, хто це Ісус? Молодці, молодці. І я також, як був малим, завжди молився до Ісуса. І ви знаєте, а коли виріс, то одного разу батьки мені прочитали історію про одного молодого чоловіка, який прийшов до Ісуса і його запитав: «Вчителю, а що я маю робити, щоб осягнути небо?» І ви знаєте, що Ісус йому відповів? Ісус йому сказав: «Іди, продай все, що маєш, роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. Тоді приходь і йди за мною».
І ви знаєте, коли я почув ці слова Ісуса, мені здалося, немов би Ісус ті слова сказав до мене. Іди, продай все майно, яке маєш, і роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. І я так і зробив. Все, що я мав, всі кошти, все старався їх роздати бідним, ті, які потребують. А пізніше я став священником Ісуса. Всі думають, що Миколай – то дідусь, який роздає добрі подарунки, правда? Але Миколай – це є священник, я думаю, ви знали, правда? Бачите, я є одягнутий, такі ризи, як священник носить, правда? Тому що я священник. Хочу вам розповісти одну історію. А ви мені скажете, що в тій історії бракує, гаразд? У одного чоловіка дуже добре вродило поле. Земля йому вродила дуже великий урожай, дуже багато зерна. І ось той чоловік думає собі, а що я маю з усім тим зерном робити? Я не маю де його зібрати, я не маю де його скласти. І він вирішує, я збудую нові стодоли і все своє зерно, все майно звезу в ті стодоли. А далі він каже до себе, каже, душа моя, їж, пий, веселися, ти маєш добра на багато років. Все оте зерно, оте збіжжя, оте багатство, яке Бог дав тому чоловікові, він призначив тільки для себе. Все, що йому Бог дав, тільки для себе. Як ви думаєте, а чи правильне рішення зробив цей чоловік, що все тільки для себе? А що ж він мав зробити? Він мав цим поділитися також з іншими. Звичайно, що якусь велику частину він мав залишити собі, а частинку роздати тим, хто потребує, бідним, безхатченкам, правда, мав дати тим, хто є хворий, можливо, дітям, сиротам. Правда, він мав цим, що Бог йому дав, добром поділитися. А він так не зробив. А як ви думаєте, а хто заважає нам робити добрі справи?
Хто відмовляє нас від добрих справ? Не поділися ні з ким, нікому нічого не подаруй, не дай, все тільки для себе тримай. Хто це так каже? Справді, справді, ось той Антипко чорненький, він нас так вчить, щоб ти ні з ким не ділився, щоб ти нікому нічого не дав і не подарував. Але діти Божі так не роблять, правда? Діти Божі завжди зі всіми діляться, дружать, товаришують. І навіть якщо би стався якийсь конфлікт, щось не поділили, правда? То завжди потрібно помиритися, один одному простягнути руку, один одного обійняти, правда? Цього нас вчить Бог. І тому сьогодні я дуже-дуже радий вас всіх бачити. Я знаю, що ви всі були молодці, що ви всі були старанні, що ви всі молилися. І тому за це кожен із вас отримує найкращий подарунок. Листи, які ви поклали у себе на вікні, ангели усі зібрали. Не знаю, чи зможу задовільнити всі ті ваші потреби, які ви там написали, але хто був чемний, то той одержить добрий подарунок. Я дякую всім вам, що ви так сьогодні чисельно зібралися тут, щоб мене зустріти. Сьогодні є неділя, а ще понеділок, а ще вівторок. І вночі кожен із вас отримує найкращі подаруночки. Але ви знаєте, який найкращий подаруночок? Коли нас обіймають наші рідні, правда? Це є найкращий подаруночок. Коли в нашій державі є мир, коли в нашій країні не лунають постріли, коли ми не переживаємо, коли лунають тривоги, це є найбільший подарунок. Тому я вас зараз всіх попрошу, щоб ми разом помолилися за мир. Зможемо? Ану, разом. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, Як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа, Спаса, Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Зараз всіх вас поблагословлю, щоби Бог і надалі всіх вас провадив, щоби і надалі давав вам мудрости, здоров'я, щоби такі, як сьогодні ви веселі, щоби і наступний рік такими були. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами сьогодні, і всі дні вашого життя, завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Що означає амінь, хто знає? Амінь означає нехай так буде. Нехай Боже благословення на всіх.